Уявіть, всього лише сто двадцять років тому люди могли тільки мріяти про політ. А сьогодні мільйони пасажирів щодня перетинають континенти за декілька годин. Це історія про сміливість, інновації, трагедії та тріумфи, що змінили наш світ назавжди. Доброго вечора і ласкаво просимо на канал Нічні історії. Я ваш провідник у світ захоплюючих розповідей перед сном. Вмощуйтеся зручніше у своєму улюбленому кріслі чи ліжку, приглушіть зайве світло і приготуйтеся поринути у блискучу історію про те, як людство здійснило свою найзаповітнішу мрію – підкорило небо. сімнадцяте грудня тисяча дев'ятсот третього року. На пустельних дюнах Кіті-Хок у Північній Кароліні два брати-механіки здійснили те, що здавалося неможливим. Орвіл Райт пролетів на своєму флаєрі всього дванадцять секунд і тридцять шість метрів. Це було менше, ніж довжина сучасного Boeing сімсот тридцять сім, але цей короткий політ назавжди змінив людську історію. Уже за кілька років авіація почала швидко розвиватися. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році Луї Блеріо перетнув Ла-Манш за тридцять сім хвилин, довівши, що літаки можуть долати природні перешкоди. А в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році відбувся перший регулярний пасажирський рейс між Сент-Пітерсбергом і Тампою у Флориді. Всього один пасажир, а політ тривав двадцять три хвилини. Але справжнім каталізатором розвитку авіації стала Перша світова війна. Військові потреби прискорили технологічний прогрес у рази. Літаки стали надійнішими, потужнішими, а головне – масовими у виробництві. тисяча дев'ятсот двадцяті-тридцяті роки називають золотим віком авіації. Саме тоді з'явилися перші справжні пасажирські авіалінії та легендарні літаки. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Чарльз Ліндберг здійснив перший одиночний трансатлантичний переліт на Spirit of Saint Louis – тридцять три години і тридцять хвилин від Нью-Йорка до Парижа. Цей подвиг довів, що океани більше не перешкода для авіації. З'явилися перші великі пасажирські літаки. Форд Трімотор, прозваний «жестяним гусаком», міг перевозити до дванадцяти пасажирів. А німецький Юнкерс Ю п'ятдесят два став справжнім трудівником неба, надійний як швейцарський годинник.
Але найбільшою революцією став Douglas ді сі три, який вперше піднявся у небо у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Цей літак міг нести двадцять одного пасажира зі швидкістю триста кілометрів на годину і на відстань понад півтори тисячі кілометрів. ді сі три зробив авіаперевезення рентабельними без урядових субсидій. І до сьогодні сотні цих машин досі літають по всьому світу. Паралельно розвивалися і гігантські літаючі човни, такі як Boeing триста чотирнадцять Clipper, який міг перетинати Тихий та Атлантичний океани з розкішшю океанського лайнера. Пасажири спали в окремих каютах, а політ від Нью-Йорка до Лондона з зупинками тривав двадцять дев'ять годин. Друга світова війна знову прискорила авіаційний прогрес. Військові потреби породили революційні технології, реактивні двигуни, радар, покращені матеріали. Перший реактивний пасажирський літак De Havilland Comet піднявся у небо у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Він летів удвічі швидше за гвинтові літаки, скоротивши час перельоту із Лондона до Йоганнесбурга з двадцяти однієї до вісімнадцяти годин. Але ця піонерська машина мала фатальну ваду. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому — п'ятдесят четвертих роках три комети розпалися в повітрі. Причиною стала металева втома навколо квадратних вікон, явище невідоме тоді інженерам. Ці трагедії на роки загальмували розвиток реактивної авіації, але дали безцінні уроки безпеки. Натомість тріумф здобув совєтський Ту сто чотири, що став першим успішним реактивним пасажирським літаком. А американці відповіли Boeing сімсот сім у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, літаком, який остаточно відкрив еру реактивної авіації та зробив міжконтинентальні перельоти доступними для мільйонів. До речі, цікавий факт про нумерацію Boeing. Ви, мабуть, помітили, що усі їхні моделі мають назви, що починаються із сімки. І це не випадково. Після Другої світової війни компанія розробила систему класифікації своїх виробів за номерами. Літаки з поршневими двигунами отримували позначення триста чотириста, турбогвинтові машини п'ятисоті номери, ракетно-артилерійські вироби шестисоті, а для реактивних цивільних авіалайнерів зарезервували діапазон сімсот. І коли дослідний зразок Boeing триста шістдесят сім вісімдесят був готовий до серійного виробництва як перший літак із сьомої сотні, команда маркетингу у компанії вирішила, що назва сімсот сім краще сприймається на слух і легше запам'ятовується порівняно із простим сімсот. Так і з'явилася традиція, яка триває донині.
тисяча дев'ятсот сімдесяті принесли нову революцію – широкофюзеляжні літаки. Boeing сімсот сорок сім Jumbo Jet здійснив перший політ у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. З двома палубами і місткістю понад чотириста пасажирів він був найбільшим пасажирським літаком майже тридцять п'ять років. сімсот сорок сім демократизував авіаперевезення. Великі літаки означали нижчу ціну квитка. Вперше звичайні люди могли дозволити собі літати через океан. Почалася справжня епоха масового туризму. Паралельно європейці створювали свій шедевр – надзвуковий «Concorde». Цей витончений літак летів у два рази швидше за звук, скорочуючи час перельоту Лондон-Нью-Йорк до трьох годин двадцяти хвилин. Але за цю швидкість доводилося платити, квиток коштував як невеликий автомобіль. А в Совєтському Союзі створили свій надзвуковий літак Ту сто сорок чотири, який навіть випередив «Concorde» у першому польоті, але мав менший комерційний успіх. Історія цивільної авіації не обійшлася без трагедій, які кожного разу робили польоти безпечнішими. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році на Тенеріфе сталася найстрашніша авіакатастрофа в історії. Два Boeing сімсот сорок сім зіткнулися на злітній смузі, в результаті чого загинуло п'ятсот вісімдесят три людини. Ця трагедія призвела до створення стандартизованої мови спілкування диспетчерів і пілотів по всьому світу. Катастрофа рейсу сто дев'яносто один American Airlines у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році показала важливість правильного технічного обслуговування. А трагедія Japan Airlines в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, найсмертоносніша авіакатастрофа одного літака, покращила стандарти ремонту після структурних пошкоджень. Кожна трагедія призводила до нових правил безпеки. Сьогодні статистика вражає. Шанс загинути в авіакатастрофі складає один до одинадцяти мільйонів. Це в дві тисячі разів безпечніше за подорож автомобілем. Особливу роль у підвищенні безпеки зіграла комп'ютеризація. Системи попередження зіткнень, автопілот, чорні скриньки – усе це зробило сучасну авіацію найбезпечнішим видом транспорту.
Сьогодні цивільна авіація переживає нову еру. Airbus A триста вісімдесят – найбільший пасажирський літак в історії з двома повними палубами і місткістю до восьмисот п'ятдесяти пасажирів. А Boeing сімсот вісімдесят сім Dreamliner використовує композитні матеріали і нові двигуни для неймовірної паливної ефективності. Сучасні літаки можуть літати понад сімнадцять тисяч кілометрів без дозаправки. Boeing сімсот сімдесят сім двісті L R може прямувати з Гонконгу до Лондона за тринадцять годин, а Airbus A триста п'ятдесят споживає на двадцять п'ять відсотків менше палива за попередників. ковід дев'ятнадцять став найбільшим випробуванням для авіації за всю її історію. У дві тисячі двадцятому році кількість пасажирів упала на шістдесят відсотків, але галузь виживає і поступово відновлюється, адаптуючись до нових вимог безпеки. Але найцікавіше попереду. Електричні літаки вже проходять тестування для коротких рейсів. Компанії працюють над водневими двигунами для довших перельотів. НАСА і Boeing розробляють нові надзвукові літаки, які будуть тихішими за «Concorde». А в далекому майбутньому нас можуть чекати гіперзвукові літаки, здатні летіти зі швидкістю понад п'ять махів від Нью-Йорка до Токіо за годину. Приватні космічні компанії, як SpaceX, вже думають про суборбітальні польоти. Уявіть політ з будь-якої точки Землі до будь-якої іншої за тридцять-сорок хвилин. За сто двадцять років людство пройшло шлях від дванадцятисекундного польоту братів Райт до щоденних перельотів мільйонів пасажирів. Цивільна авіація не просто з'єднала континенти, вона зблизила народи, зробила світ меншим і доступнішим. І хто знає, можливо, наші нащадки розповідатимуть своїм дітям казки про часи, коли польоти до інших планет були такою ж фантастикою, якою здавався політ нашим прабабусям. Дякую, що провели цей вечір зі мною. Підписуйтеся на канал Нічні історії, залишайте коментарі про те, яку історію ви хочете почути наступного разу. Солодких снів і на добраніч.